Це громадське, і я, Наталя Гуменюк, а зараз на Майдані Незалежності. На віче, яке офіційно, якщо так можна сказати, не скликали, але людей справді багато і, як кажуть, просто сьогодні так само можна не прийти. Багато, я, здається, не вперше кажу, коли приходжу, що людей багато, але мовчить вже котрий день Майдан, говорить тихо, або молиться, або згадує про загиблих. Такі, і до людей ми хочемо запитати, я хочу запитати, чого далі сподіваються, що збираються робити. Люди, не до всіх треба дуже так підходити до людей, тому що ті не всі хочуть говорити. Зараз не той настрій, але є ті, хто хочуть якось сказати, що думають. От до нас самі підходять люди, та ви, от пані Тетяна до нас підійшла, бо ви, певно, хотіли.
Серце болить. Начну издалека. Я голосовала за Юльку. Голосовала за Гриценко. Потом, когда были выборы, последние 5 минут пошла голосовать за Юльку, чтобы просто было противовес Янику. Вчера ушла с Майдана, когда узнала, что ее везут на Майдан. Я ходила за то, чтобы ее освободили. Искренне хотела, чтобы ее освободили. Ну вот представила ее на Майдане. Я ушла. Вы знаете, на фоне вот тех погибших, там нету нечестности. Там не было нечестности. Там было все искренне. Они отдали жизнь. Я как представила Юльку на Майдане. Вот это ее фальшь, вот это все выползло. Я смотрела по телевизору. Я смотрела по телевизору, я не ошиблась. Я правильно сделала, что ушла. Молодежь собиралась сегодня возле унитаза. В Фейсбуке вычитала, что собирается такой сделать маленький митинг за люстрацию. За люстрацию. Там было все искренне. Они отдали жизнь, я как представила Юльку на Майдане. Вот это ее фальшь, вот это все выползло. Я смотрела по телевизору. Я смотрела по телевизору, я не ошиблась. Я правильно сделала, что ушла. Молодежь собиралась сегодня возле унитаза. В Фейсбуке вычитала, что собирается такой сделать маленький митинг за люстрацию. За люстрацию. На 12 часов я тоже пришла поддержать молодежь. Еще в интернете увидела вот эти фотографии, сейчас вышли. Аваков с Кернесом, партия регионов и Кернес.
Турчинов, которого не выбрал Киев, я киевлянка. Я киевлянка. Нас побили. Я пришла, шли молодые девочки. Они несли плакат «Юля равняется Яныку». А я несла, я шла впереди, меня не побили, но меня не пускали на Майдан. Я несла плакатик, я не хотела на Майдан заходить, я понимаю, что траур. Я хотела зайти, пройти вот тут вот, в районе от унитаза до ЦУМа, потому что здесь не место плакатами, я понимала. Девочек побили. У меня забрали плакат «Люстрация». Я приду на Майдан, если Юлька будет в президентах. Она бы утопила Майдан в крови, я за нее голосовала. Но она бы этот Майдан, она бы его утопила в крови. Это не Янык, она его утопит. Я обращаюсь к восточным регионам. Я обращаюсь к севастопольцам. В 2012 году, позапрошлом году я была в Севастополе. Если кто помнит, я ходила в майке, на которой написано «желтая майка», написано было «Хочу на пенсии». Интеллигентнейший город. Они от меня шарахались. Потому что какой-то лозунг. Они еще живут в советские времена, севастопольцы. Вы прибацанные. Вы не идите за регионы. Вы идите против них.
Пані Тетяно,
Объедини... Киев поддерживал их. Поддерживал вот тех, которых вы называете бандеровцев. Давайте не допустим опять этих. Давайте будем голосовать за молодежь. Придут опять эти же. Эти же придут.
що ви зараз, що ви думаєте? Спасибі вам, що ви висловилися.
Вы знаете, мы побитые. И перспектива какая-то нерадостная, понимаете? Перспектива нерадостная, будет Майдан опять. Мы опять на 5 лет, как минимум, втянемся в это болото, в эту бойню. Давайте уберем их всех, всех их, которые были.
Правильно говорите. Ви говорите правильно, тому що міняти одне на інше. Всі ті самі обличчя залишаються, геть чисто всі обличчя залишаються, їх потрібно міняти.
Що ви думаєте, що ви далі збираєтеся робити?
Я не готовий відповісти в цій ситуації, але міняти потрібно всіх.
Ми продовжуємо показувати те, що зараз відбувається на Майдані Незалежності, де проходить віче, можна сказати, жалобне. Впродовж останньої години сцени виступали священики різних конфесій, читали молитви різними мовами, католики, греко-католики, равини, службу правив патріарх Філарет Київського патріархату. А ми нині підійшли за сцену в інший бік, тут біля будинку профспілок, і трошки просто, напевно, звернути, я би звернула увагу. А сьогодні такий день, чи не вперше після подій немає такої напруги і неспокою. Радше люди намагаються зрозуміти, що ж насправді відбулося. І подивитися, роздивляються по сторонам. Я не скажу, що фотографують, от В такому не без якоїсь напруги дивляться ось це, там, як виглядає нині будинок профспілок згорілий, вже ніби нічого не загрожує, барикади далі є, але багато людей досі приходять вже за 12, вже після першої, але ще сходяться люди і приходять з квітами, і от на такі острівки пам'яті можна звертати увагу. Я би просто показала би, аби ви, глядачі громадського, побачили, це дуже передає настрій на Майдані нині. Чи це несуть люди квіти. І так з усіх боків от пам'ятник приносять нові квіти. Давайте дивимось. Такі невеличкі острівки. Зупиняються біля них. Тут немає імен, є де-інде фотографії. Ще сьогодні не почали відспівувати, але не зупинилися похорони. Ми зараз цей бік ближче за сценою, от, власне, тут поставили такі, тут і загинули люди, і на місці загибелі людей. Такі куточки жалоби сказали. Я пам'ятаю, ми самі показували. Дивіться, бачите, які вимоги стоять. Кашкети. Ми самі тут колись показували, і я пам'ятаю дуже добре відео, коли лежала загинула людина, всюди ще були кров не витерта, коли ми приходили в той день 18-го, ні, не 18-го, 20-го. От, власне, таке сьогодні. Чи віче, чи просто день жалоби. Ми далі будемо показувати, що відбувається на Майдані Незалежності. Не те, що відбувається, який настрій. Ні, бачу, це просто для вашого враження. Так буде правильніше, щоб якось зрозуміли. Я не хочу говорити таке слово, як масштаб, але от якийсь так, як виглядає нині Майдан, де ти розумієш, що там, де є квіти, тут гинули люди кілька днів тому.
І там приїжджають люди. Такий нині Майдан. А я передам слово студії. І ми бачимо такі загальні плани, але насправді Майдан сьогодні, я маю на увазі з інших трансляцій, Майдан сьогодні – це ось такі куточки, це люди, які моляться і приносять квіти. Я звернути увагу, зупинилася громадське з Майдану Незалежності з Хрещатика. Показує, веде трансляцію я Наталка Гуменюк, вже далеко за 12, тоді називалося, ніби мало початися віче, але люди, якщо звернути увагу, вже ще досі йдуть і йдуть таким щільним потоком. Здавалося спочатку, що ніби все тільки починається, будемо слідкувати, скільки буде. А йдуть, звісно, адже продовжуватиметься відпівання, і трошки пройдемо поряд, буквально кілька хвилин, але для того, щоб було розуміння, що зараз люди приходять на Майдан. Приходять просто, аби віддати, вшанувати пам'ять загиблих, аби і є от теж така річ, ніби трохи втрачено страх. Люди не як останні дні боялися все ж таки люди з дітьми приходити. Були, але не зрозуміло, що буде, що станеться. А зараз всі ті, хто приходили на оці мільйонні, не мільйонні чи півмільйонні мітинги, вони знову, кияни знову прийшли. Метро, не тільки кияни, звісно, метро, так я бачу, що така картинка загальна, ніби просто спини. Скажу, що метро працює, відкриті там виходи на Хрещатику, вони досі були закритими, а люди справді йдуть в напрямку Майдану.